Тіло жінки з ножовими пораненнями зранку знайшли саме тут, біля банкомату на Слобожанському проспекті. Як повідомили Суспільному у прес-службі обласної поліції, правоохоронцям по гарячих слідах вдалося встановити ймовірно причетного до вбивства. Місцева жителька Ольга розповідає, проходила повз банкомат близько шостої ранку. Каже, бачила накрите тіло, тут працювали правоохоронці.
Пять лежала вже женщина накрытая, стояла рядом скорая помощь и полиция. Все оградили. Рядом стояла сумочка ее, и возле головы очень много крови было.
Сергій працює у перукарні поруч. Каже, про вбивство біля місця роботи прочитав у соцмережах.
Прийшов від- відкривати заклад, е, бачив тільки місце огорожено лентою, і працював уже чоловік з керхером. Мій знайомий сказав, що зранку там, е, можливо, якийсь хлопець не зовсім в адекватному стані. Е, Спочатку почав наносити собі якісь е, травми ножем, а потім напав на жінку.
Місцева жителька Алла розповідає, на цій вулиці нерідко бачила людей в неадекватному стані, тож намагається тут не ходити.
Сусідка сказала, що це ж було дуже вранці. Я коли вранці або вечором, я стараюсь тут не проходити, бо тут оці ж наркомани і тут дуже безпечно.
Як повідомили Суспільному в прес-службі Нацполіції області, правоохоронці затримали неповнолітнього, який, ймовірно, міг вчинити злочин. Нині відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.